Ми говоримо про революційний крок, який кардинально змінить світогляд, але так само, як колись ми здійснили різкий перехід від виробництва ткацьких верстатів до виробництва автомобілів. Вітаємо, автолюбителі! Ви можете думати, що знаєте все про майбутнє автомобілів. І, можливо, навіть вважаєте, що електромобілі – це найкраща відповідь на питання екологічно чистого транспорту. Але що, якби я сказав вам, що все, що вам розповідали про майбутнє автомобілів, неправда? Я кажу це тому, що Toyota нещодавно зробила великий прорив, який може змінити все. Поки інші виробники автомобілів представляли свої нові моделі на тлі великих екранів, Toyota готувала щось за лаштунками, чого було достатньо, щоб приголомшити всю автомобільну промисловість. У рідкісній відвертій заяві генеральний директор Toyota потрапив у заголовки газет, повідомленням якого мало хто очікував. Наш новий двигун з динамічною силою означатиме кінець електромобілів. Це було непросте оголошення. Це було чітке попередження. Це був знак того, що Toyota більше не хоче залишатися на задньому плані. То що ж це за двигун і чому Toyota так впевнена, що він затьмарить усіх інших? Давайте розкриємо справжню історію найсміливішого кроку Toyota. Але перш ніж продовжити, не забудьте натиснути кнопку підписки, щоб кожне оновлення зі світу автомобілів першими доходило до вас. Тепер давайте поговоримо про розвиток стратегії двигунів Dynamic Force від Toyota. Toyota не просто вдосконалює свої двигуни. Це змінює те, як вони працюють, щоб задовольнити майбутні потреби. Зі своєю новою серією двигунів Dynamic Force Toyota зосереджується на вдосконаленні паливних двигунів, тоді як багато інших компаній повністю переходять на електромобілі. Ці двигуни не є незначним оновленням. Вони є частиною довгострокового плану, пов'язаного з глобальною системою проєктування Toyota під назвою T N G A або Toyota New Global Architecture. Ця система допомагає Toyota створювати автомобілі, які є міцнішими, ефективнішими та простішими у виробництві. У той час, як багато компаній зосереджуються лише на електромобілях, Toyota вдосконалює як паливні, так і електричні системи. Генеральний директор Toyota заявив, що нові двигуни Dynamic Force є важливою частиною плану компанії. Ці двигуни розроблені для споживання менше палива, створення меншого рівня викидів та забезпечення високої продуктивності. Вони також можуть працювати з різними видами палива, такими як етанол або водень. Toyota вважає, що паливні двигуни можуть бути вдосконалені та відігравати важливу роль у майбутньому транспорту. Цей вибір ґрунтується на глобальних потребах. У багатьох країнах електромобілі непрактичні, оскільки зарядних станцій обмежена кількість, а електроенергія не завжди надійна. У цих місцях ефективні паливні двигуни все ще є найкращим варіантом. Toyota створює двигуни, які можуть працювати в цих регіонах, водночас дотримуючись екологічних норм та зберігаючи низькі витрати.
Нові двигуни Dynamic Force розроблені для роботи з платформою Toyota T N G A. T N G A – це система, яка дозволяє різним автомобілям використовувати однакові деталі та конструкцію. Це допомагає скоротити час виробництва та полегшує використання одного й того ж двигуна в багатьох типах транспортних засобів. Наприклад, один і той самий двигун можна використовувати як у невеликому седані, так і у більшому позашляховику без необхідності повного перероблення конструкції. Ця система допомагає інженерам зосередитися на вдосконаленні двигунів замість того, щоб щоразу починати з нуля. Вона також дозволяє Toyota швидше впроваджувати оновлення та вдосконалення для багатьох моделей. Такий підхід заощаджує кошти, зменшує відходи та підтримує майбутні зміни, такі як перехід на нові види палива. Динамічні силові двигуни зосереджені не лише на швидкості чи потужності, вони створені для того, щоб бути ефективними, надійними та кращими для навколишнього середовища. Однією з найважливіших змін є їхня висока теплова ефективність. Це означає, що двигун може перетворити більше палива на корисну енергію, а не втрачати її у вигляді тепла. Ці двигуни також використовують довший хід поршня та поєднання методів впорскування палива для покращення продуктивності та зменшення викидів. Системи охолодження також є більш досконалими. Електричні водяні насоси та покращений контроль температури допомагають двигуну підтримувати потрібну температуру. Це забезпечує довший термін служби двигуна та кращу роботу в різних погодних умовах. Кожна частина двигуна була розроблена з урахуванням потреб як у продуктивності, так і в економії палива. Серія Dynamic Force включає три типи двигунів – трициліндровий, чотирициліндровий та ві шість. І три має невеликі розміри та споживає менше палива, що добре для компактних автомобілів. І чотири – найпоширеніший тип, який зустрічається в багатьох автомобілях середнього розміру. В шість потужніший і створений для більших автомобілів, яким потрібна більша потужність. Кожен двигун може працювати з кількома видами палива. Toyota тестує такі варіанти, як етанол і водень. Ці двигуни також розроблені для роботи з гібридними системами, тому їх можна використовувати як у автомобілях, що працюють лише на паливі, так і в гібридних. Це дає Toyota багато можливостей під час створення нових автомобілів. Toyota виробляє ці двигуни, використовуючи свої заводи по всьому світу. Конструкція дозволяє гнучке виробництво, тому один і той самий двигун можна виготовляти в різних країнах з використанням місцевих деталей. Це економить час і гроші водночас, зберігаючи високу якість. Це також допомагає Toyota вирішувати проблеми з постачанням або зміною попиту в різних регіонах. Оскільки ці двигуни відповідають системі T N G A, Toyota може швидко коригувати виробництво відповідно до місцевих потреб. Наприклад, якщо ринку потрібно більше двигунів на основі етанолу, Toyota може перерозподілити ресурси без суттєвих змін. Така гнучкість корисна в сучасній швидкозмінній галузі. Тепер давайте подивимося, як вона допомагає Toyota конкурувати. Двигуни Dynamic Force дають Toyota перевагу. У той час, як інші компанії відмовляються від паливних двигунів, Toyota вдосконалює їх, щоб задовольнити як поточні, так і майбутні потреби.
Ці двигуни готові до роботи з різними видами енергії та добре працюють з гібридними системами. Це робить їх корисними на багатьох ринках, особливо в тих місцях, де електромобілі досі непрактичні. Нова конструкція двигуна разом із системою T N G A допомагає Toyota підтримувати низькі витрати та високу якість. Це означає, що клієнти отримують автомобілі, які є ефективними, надійними та готовими до майбутніх оновлень. І все це без шкоди для продуктивності. Використовуючи T N G A, Toyota може виробляти багато автомобілів з меншою кількістю змін у виробничій лінії. Це також спрощує додавання нових двигунів, таких як серія Dynamic Force, до багатьох моделей без зміни всього автомобіля. Це пришвидшує розробку та знижує витрати, водночас дозволяючи кожному автомобілю мати унікальний стиль та функціональність. Одна з головних цілей T N G A – підтримка нових технологій. Це включає не лише покращені функції безпеки та комфорту, але й нові типи двигунів. Двигуни Dynamic Force розроблені таким чином, щоб ідеально вписатися в компонування T N G A. Це означає, що інженерам не потрібно щоразу переробляти автомобіль, коли вони вдосконалюють двигун. Це допомагає Toyota залишатися лідером на ринках, де чиста енергетика швидко розвивається. Створюючи гнучкі автомобілі, які підтримують різні силові агрегати, Toyota може коригувати свою лінійку без значних змін у дизайні. Це є важливою перевагою в сучасній автомобільній промисловості, де енергетичні системи швидко змінюються. Кілька автомобілів, побудованих з двигунами T N G A та Dynamic Force, вже їздять по дорогах. Такі моделі, як Toyota Corolla, Camry та рав чотири, використовують цю конфігурацію, і вони досягли покращень як у продуктивності, так і в ефективності. Водії відзначають кращу економію пального, швидшу реакцію та плавніше керування. Для Toyota ці результати показують, що система T N G A працює за планом. Вона підтримує швидкі зміни, скорочує час виробництва та допомагає впроваджувати нові технології двигунів у багатьох моделях. Це забезпечує компанії сильні позиції як на традиційних, так і на ринках, що розвиваються. Кожен значний стрибок у розвитку автомобільної галузі починається з двигуна. Для Toyota двигун Dynamic Force є наступним етапом у конструкції двигунів внутрішнього згоряння. Ці двигуни не просто модифікація минулого, а повний перероблений підхід до балансу потужності, ефективності та викидів. Розроблене з нуля та створене для роботи з платформою T N G A від Toyota, сімейство Dynamic Force зосереджується на тепловій ефективності, інтелектуальному управлінні повітряно-паливною сумішшю, високошвидкісному згорянні та механічній точності. Інженери Toyota поставили собі за мету досягти того, що більшість вважає надзвичайно складним: підвищити теплову ефективність бензинового двигуна до рівнів, які зазвичай спостерігаються лише в гібридних або дизельних силових агрегатах. У двигунах внутрішнього згоряння тепловий К К Д стосується того, яка частина енергії палива перетворюється на корисну роботу. Традиційні бензинові двигуни, як правило, мають тепловий К К Д у діапазоні від тридцяти до тридцяти трьох відсотків.
Двигуни Dynamic Force перевищують цю межу, досягаючи сорок відсотків у бензинових конфігураціях і навіть сорок один відсоток в гібридних системах. Це покращення стало можливим завдяки поєднанню технологій, що працюють разом. Замість того, щоб зосереджуватися лише на одній системі, Toyota розглянула, як можна покращити кожну частину процесу згоряння. Це включає подачу палива, надходження повітря в циліндр, форму камери згоряння та управління теплом під час запалювання. Удосконалення всіх цих аспектів призвело до рекордних показників ефективності, про які зараз заявляє Toyota завдяки системі подвійного впорскування. Одна з найбільших змін у двигунах Dynamic Force від Toyota полягає в тому, як рухається поршень усередині циліндра. Ці двигуни мають довший хід поршня порівняно зі старими конструкціями, що означає, що поршень рухається більш вертикально. Така конструкція підвищує ступінь стиснення та покращує ефективність використання палива двигуном. Наприклад, два кома п'ять літровий двигун Toyota може мати ступінь стиснення до тринадцять один або навіть чотирнадцять один, залежно від версії. Вищий ступінь стиснення забезпечує повніше згоряння паливоповітряної суміші, що призводить до більшої потужності та менших втрат енергії. Але є один нюанс. Вища компресія також може спричинити детонацію двигуна, яка виникає, коли паливо займається занадто рано. Toyota уникає цього, використовуючи розумніші системи охолодження, кращі випередження запалювання та точну подачу палива. Все зводиться до балансу отримання більшої потужності без шкоди для двигуна. Інженери Toyota досягли цього, внісши продумані вдосконалення в багатьох дрібних областях. Впорскування палива стало одним із найважливіших удосконалень у конструкції двигунів за останні десятиліття. Двигуни Dynamic Force від Toyota оснащені високотехнологічною системою під назвою D чотири S, яка поєднує впорскування палива у впускний колектор та безпосереднє впорскування. Впорскування палива у впускний колектор розпилює паливо у впускний колектор, тоді як безпосереднє впорскування направляє його безпосередньо в камеру згоряння. Кожен тип має свої переваги. Впорскування палива у впускні клапани допомагає очистити впускні клапани та добре працює на низьких обертах двигуна. Безпосереднє впорскування створює дрібніший паливний туман і підвищує потужність, особливо коли двигун працює на повну потужність. Система D чотири S від Toyota розумно поєднує обидва типи, перемикаючись між ними або використовуючи обидва одночасно, залежно від потреб двигуна. Ця подвійна система покращує як потужність, так і економію палива. Вона також допомагає зменшити викиди, підтримуючи максимально точну суміш повітря та палива в будь-якій дорожній ситуації. Незалежно від того, чи ви рухаєтесь у заторі, чи натискаєте на педаль газу на шосе, двигун миттєво налаштовується для максимальної продуктивності та ефективності. Щоб підняти потік повітря та згоряння на новий рівень, Toyota вдосконалила матеріали та методи, що використовуються для виготовлення головки двигуна. Одним з розумних удосконалень є лазерне плакування сідел клапанів.
У цьому процесі на сідла клапанів за допомогою лазера наноситься міцне металеве покриття, що робить поверхню гладшою та стійкішою до нагрівання. Це допомагає створити краще ущільнення, зменшує знос і забезпечує стабільне згоряння протягом усього терміну служби двигуна. Toyota також збільшує потік повітря в двигун за допомогою надточної обробки. Впускні отвори поліруються до майже дзеркальної гладкості, що зменшує опір повітря та покращує надходження повітря до циліндрів. Кращий потік повітря означає більше кисню для кожного циклу згоряння, що збільшує потужність та ефективність, і все це без необхідності турбокомпресора. Змінні фази газорозподілу існують вже багато років, але версія Toyota в двигунах Dynamic Force додає розумний поворот. Традиційні системи покладаються на тиск оливи для зміни фаз газорозподілу клапанів. Toyota замінює це електродвигуном на стороні впуску системою під назвою V V T I E. Ця зміна дозволяє двигуну швидше та точніше регулювати фази газорозподілу, особливо під час холодного запуску або легкої їзди. Чому це важливо? Тому що фази газорозподілу впливають на те, наскільки добре двигун дихає. Завдяки кращому керуванню двигун може легко перемикатися між режимами економії палива та високої продуктивності. Це також покращує реакцію двигуна та знижує викиди, що особливо корисно під час руху в міському потоці з частими зупинками. Ще однією видатною особливістю є оновлена система охолодження Toyota. Замість того, щоб покладатися на один шлях охолоджувальної рідини, ці двигуни використовують кілька каналів, які окремо охолоджують конкретні деталі, такі як головка блоку циліндрів, блок двигуна та випускні клапани. Ця розумна конструкція допомагає двигуну швидше прогріватися під час холодного запуску, а потім точніше охолоджуватися, коли він працює на повну температуру. Швидший прогрів знижує викиди, а точне охолодження допомагає двигуну залишатися потужним та працювати краще довше. Датчики постійно контролюють температуру та регулюють потік охолоджувальної рідини відповідно до поточних умов руху. Це розумна система, яка допомагає двигуну залишатися ефективним та надійним за будь-яких погодних умов. Тертя – це одна з тих прихованих речей, які непомітно знижують продуктивність двигуна. Кожна деталь, що рухається, будь то поршні, розподільні вали чи клапани, створює опір, який споживає енергію. Інженери Toyota доклали багато зусиль для зменшення цього тертя в кожному куточку двигуна Dynamic Force. Вони додали покриття зі зниженим тертям на юбки поршнів, використали роликові коромисла в клапанному механізмі та оптимізували потік оливи через двигун, щоб зменшити опір. Навіть ланцюг Г Р М був перероблений, щоб зменшити тертя та шум. Кожна зміна може здаватися незначною сама по собі, але разом вони створюють плавніший та тихіший двигун, який споживає менше палива та служить довше. Toyota створила двигун Dynamic Force з урахуванням суворих світових норм викидів. Щоб зменшити викиди безпосередньо в джерелі, двигун використовує швидкодіючі кисневі датчики та високопродуктивні каталітичні нейтралізатори.
Каталітичний нейтралізатор також розташований ближче до двигуна, тому він швидше нагрівається та починає працювати раніше після запалювання. У гібридних моделях двигун може вимикатися під час легкої їзди, дозволяючи електродвигуну взяти на себе роботу. Коли двигун знову запускається, це відбувається тихо та чисто. Це чудовий приклад того, як платформа T N G A від Toyota та двигун Dynamic Force працюють пліч-о-пліч. Система розроблена для підтримки як бензинового, так і гібридного режимів роботи, а програмне забезпечення допомагає плавно перемикатися між ними. Хоча більшість автомобілів досі працюють на бензині, Toyota розробила ці двигуни також для роботи з іншими типами палива. У деяких регіонах широко використовується етанол. В інших, згідно з місцевим законодавством, двигуни повинні працювати на низькосірчаному або змішаному паливі. Toyota випробувала ці двигуни з етанолом і підтвердила їх сумісність з системами гнучкого палива. Компанія навіть досліджує водень як паливо для двигунів внутрішнього згоряння. Це не те саме, що водневі паливні елементи. При згорянні водню двигун спалює водень так само, як бензин, але побічним продуктом є переважно водяна пара. Одним із прикладів цього є проект G R Corolla H два. Він все ще перебуває на ранніх стадіях, але демонструє, наскільки універсальною та прогресивною є конструкція двигуна Dynamic Force. Основа стратегії T N G A. Платформа T N G від Toyota – це не лише кращий зовнішній вигляд та міцніші рами автомобілів. Це також розумний спосіб впровадження нових технологій двигунів у глобальному масштабі. Оскільки T N G A з самого початку розроблялася для роботи з сімейством двигунів Dynamic Force, Toyota може легко комбінувати та поєднувати різні розміри двигунів та гібридні конфігурації, не виконуючи повного перероблення кожного разу. Ця гнучка система означає, що Toyota може використовувати ту саму базову конструкцію двигуна по всьому світу, водночас відповідаючи місцевим потребам та нормам. Це пришвидшує розробку, знижує виробничі витрати та забезпечує водіям у всьому світі більш послідовний та вишуканий досвід керування. Незалежно від того, чи купує хтось Camry у США, рав чотири у Європі чи Corolla у Південно-Східній Азії, основна технологія двигуна залишається незмінною. Ефективна, надійна та готова до майбутнього. Першими моделями, оснащеними двигунами Dynamic Force, були одні з найважливіших світових автомобілів Toyota Camry, рав чотири та Highlander. Ці автомобілі також були одними з перших, хто перейшов на платформу T N G A, що робило їх ідеальними кандидатами для нових двигунів. У Camry Toyota представила А двадцять п'ять А F K S два кома п'ять літровий чотирициліндровий бензиновий двигун потужністю близько двісті три кінських сил, що поєднується з вісімступінчастою автоматичною коробкою передач з прямим перемиканням.
Також пропонувалась гібридна версія, яка забезпечувала сто сімдесят шість кінських сил від бензинового двигуна та до двохсот вісьми кінських сил у сукупності з електродвигуном. Результатом стало значне покращення прискорення, тихіша їзда та економія палива гібридом, яка досягла майже п'ятдесят миль на галон, випередивши конкурентів, таких як Honda Accord Hybrid та Hyundai Sonata Hybrid. Далі з'явився рав чотири, який також використовував двигун А двадцять п'ять А як у звичайній, так і в гібридній версіях. Як для компактного позашляховика, цей двигун забезпечив рав чотири вражаючі характеристики. Його гібридна модель швидко стала бестселером серед гібридних позашляховиків у Північній Америці завдяки економії пального понад сорок миль на галон та жвавій динаміці водіння. Успіх рав чотири Hybrid показав, що Toyota може масштабувати цю нову технологію двигунів у всій своїй лінійці, зберігаючи при цьому практичність та надійність. У більших автомобілях, таких як Highlander, той самий два кома п'ятилітровий двигун Dynamic Force живить гібридні моделі, замінюючи старіші гібридні системи ві шість. Навіть з меншим двигуном нова установка забезпечує загальну потужність системи двісті сорок три кінських сили та витрату пального до тридцять шість миль на галон у змішаному циклі, що є величезним стрибком у паливній ефективності, а також відповідає суворим нормам викидів як у США, так і в Європі. Після того, як Toyota довела свою ефективність у середньорозмірних автомобілях та позашляховиках, вона почала впроваджувати двигуни Dynamic Force і в менших автомобілях. Двигун Dynamic Force від Toyota – це не просто технічне оновлення, це заява нагадування про те, що двигун внутрішнього згоряння все ще має потенціал для боротьби, і Toyota не готова відмовитися від своєї корони без битви. Поки конкуренти поспішають до повної електрифікації, Toyota непомітно створює щось набагато більш стратегічне, набагато більш продумане. Але в умовах стрімких змін у автомобільній галузі, чи запам'ятається цей сміливий двигун як шедевр, чи втрачена можливість? Поділіться своїми думками нижче. Не забудьте поставити лайк і підписатися.